На тлі всієї цієї ескалації, в події на фронті, де вони тиснуть вже і на Сумщині, обстрілів. При цьому, при всьому, про Україну говорити не будуть. Про це вже сказав Пєсков, який говорить, що у нас є різні інші треки, інші напрямки, які ми будемо обговорювати з нашими американськими партнерами. Так, у нас є комунікація, але цього разу не про Україну. 20 квітня вже не за горами. Це той дедлайн, який встановлював Трамп нібито для Путіна щодо конкретних рішень. Якось не рухається справа.
Вони будуть в Стамбулі обговорювати питання щодо посольств, взаємні питання, які стосуються посольств. Це дійсно такий обмежений переговорний майданчик на рівні міністерств, відповідно Госдепу, Держдепу і Міністерства закордонних справ Російської Федерації. Не більше, але й не менше. І, безумовно, вони не мають повноважень обговорювати Україну. Ви ж розумієте, да? Ну, це трошки інший рівень. Це перше. Друге, Росія не буде зупиняти війну без примусу. Оця вся стратегія, яка запропонована, покрокове припинення вогню і так далі, це Росії не цікавить, окрім одного, спробувати затягнути час і пропонувати якісь там угоди, так чи інакше, які можуть зацікавити з точки зору доходності Сполучені Штати. Чи вийде в них це? Ні, не вийде. Ну, це безумовно, тому що вони нічого не можуть запропонувати, що буде суттєво там переважати програш, по суті, демократичної коаліції в війні з авторитарною коаліцією і так далі. Знову ж таки, програш демократичної коаліції на чолі зі Сполученими Штатами буде означати суттєве підсилення того ж Китаю. Ну, це нонсенс. Взагалі неможливо. Але Росія буде ще тягнути певний час. А дивіться, щодо психологічних дедлайнів, я розумію, що є ці психологічні дедлайни. Я тільки думаю, що це не про 20 квітня, скоріше, а можна казати про середину десь травня, коли буде вже остаточно зрозуміло для Трампа, тому що він буде ще шукати якісь можливості сказати, що ні, Росія готова, там вона не буде це робити і так далі, і тому подібне. Але до середини травня вже буде зрозуміло, що Росія б'є сьогодні виключно тільки по репутації пана Трампа. Не по Європі, не по Україні, тому що ми розуміємо, що таке Росія, як вона буде далі діяти і так далі, а виключно по стратегії пана Трампа. І при тому робить вона це свідомо. Є нюанс щодо обстрілів енергооб'єктів чи взагалі обстрілів території. Ну, це класична стратегія Росії говорити на чорне-біле, вони це завжди будуть робити. В 21 сторіччі вони вважають, що ми воюємо в середині минулого сторіччя, де ніхто нічого не бачить. Сполучені Штати точно бачать сьогодні в рамках моніторингових місій, мається на увазі, використовуючи інструменти технологічної розвідки, перш за все аерокосмосу, да, вони чітко бачать, хто що, куди наносить удари. Ну і крім того, ці удари фіксуються, безумовно. На всіх рівнях. Росія наносить удари і по енергетиці, ви знаєте прекрасно, і по інфраструктурі цивільній, багато ударів по житлових кварталах і так далі, і тому подібне. Тобто це все фіксується, на відміну від неї, Україна наносить удари виключно по воєнним об'єктам на території Росії, тобто це або там заводи відповідні, або там заводи, які виготовляють додаткову продукцію для мілітарного виробництва і так далі, і тому подібне. Це все фіксується. І ще раз підкреслю, ми бачимо вже суттєве наростання негативізації по відношенню до Росії з боку Сполучених Штатів. Вони не готові ще, на мій погляд, артикулювати те, що Всі спроби м'яко взаємодіяти з Росією приводять до якихось гарних результатів. Але дивіться ще раз, оцей психологічний дедлайн буде означати, що репутаційно Путін переграв Трампа, що він домінує, що нічого з того, що пропонувалось в рамках м'якої стратегії, не реалізовано. Що треба якусь іншу стратегію. І ми переходимо до ключового, яка може бути стратегія по відношенню до Росії. Це та стратегія, яку пропонує завжди Україна. Так, ми готові до переговорного процесу, але тільки на умовах примусу Росії. Коли Росія буде усвідомлювати, що ціна війни суттєво зростає. От дивіться, оці торгівельні війни, які там заявлені, да, ну чи там митні війни, да, і так далі.
Є Трамп відтермінував їх на 90 днів.
Я розумію, що він відтермінував, окрім Китаю, де навпаки збільшилось на сьогоднішнього дня відповідне мито. Але між тим, вони суттєво впливають на енергоринки. Ви ж бачите, да, і ціна там Бренту, ну, нафта падає, і вона буде падати, тому що буде рецесія, відповідна рецесія в багатьох регіонах і в глобальній економіці в цілому, і так далі.
Нафта падає.
Це буде впливати на Росію. Але це опосередкований інструмент. Можна використовувати прямі інструменти тиску на Росію. І враховуючи психотип Трампа, мені здається, що це вже не за горами, от той психологічний дедлайн для нього самого, коли він усвідомить, що його принижує просто Путін раз за разом, раз за разом.
Ми